Студія, студія, ми зараз знаходимося в дуже інтересному місці і в дуже інтересний час. Як бачимо, місцевий єті готує собі їжу, плов. І поки він собі готував плов. Толік, Толік, камера, камера, камера на мене. Поки він готував собі плов, в цей бліндаж залетів шершень. В народі кажуть, що він трутень, але ми нікому це не скажемо. І ми зараз подивимося, що він там робить. Тільки що було два обстріли, СП1 передало. І ми хочемо побачити, як він там спить. Пішли за мною. Толік, камеру на нього. Вімкнув світло.
Секунду.
Ось він спить. Шершень, шершень, що ви можете сказати? Що ви можете сказати про сьогоднішні обстріли?